Кобиляча голова. Як був собі дід та баба, у діда була дочка і в баби дочка, обидві вже були дівки. Дідової дочки баба не любила. Усе було лає її сердешну та знущається над нею. Та ще й було й діда піцьковує, щоб згриз голову своїй дочці. Оце було підуть обидві дівки на досвідки. Бабина ж дочка усе тільки жирує з хлопцями, поки ті мички попалять і пряжу порвуть. А дідова дочка усе робить пряде там або щось інше і вже ні часиночки не згуляє. Оце ж уранці йдуть додому, дійдуть до перелазу, то бабина дочка й каже дідові. «Да, я тобі, сестричко, починки подержу, поки ти перелізеш. Та візьми та й їй починки, а вона мерщі вскочить у хату і до матері. Дивись, мамо, скільки я напряла, а та сяка така, усе тільки з хлопцями жирувала. А матері того й треба. Напуститься зараз на ту сердешною. Ти сяка й така, ти й ледащо? Робити не вмієш. А вона, бідна, вже тільки плаче, що далі, баба все гірше і гірше ненавидить свою пасербицю, раз і каже дідові Одведи такий та одведи свою дочку в ліс, нехай її там звіряки з'їдять. Вона леда, що нічого не хоче робити, нехай пропада. Дід довго отказувався, жаль було йому дочки, та що ти зробиш з бабою? Вона його добре держала в руках, і він її боявся, як чорт ладану. Збирайся ж, дочко, та й ходім, каже дід. А баба така вже рада, мов її на вилах підсадило, мотається так проворно по хаті та лагодить харчі. Оце ж тобі, дочко, і борошенця нав'язала в одному вузлику пшеничне галушечку або що, коли звариш, а це пшеничка на кулешики сало. Забрала вона ті харчі, заплакала та й пішла з батьком. Йшли, йшли дійшли до лісу. Дивляться доріжка. Батько й каже Ходімо ж, оцією доріжкою, куди вона нас приведе, там тобі й жити. Пішли. Далеко відійшли від краю, а ліс густий, густий, такий що й не проглянеш. Коли це дивляться, лощинка, а там пасіка і землянка. Увійшли вони в землянку. Добрий день. А дід встає з печі та здорові люди добрі. Ото розпиталися там, що за люди і чого сюди забилися. Отак і так розказують і просить батько того діда, щоб прийняв його дочку. Та й заставайся, дочко, будемо тут удвох жити. Літом я буду в пасіці сидіть. А ти тут займеш собі огородець та й будеш куйовдиться, і на зиму дбати всячину, а зимою хоч бджоли й забирають додому, а я все таки тут живу. Той буде нам з тобою охітніше, аби твоя охота. Батько ще трохи поговорив з дідом та й каже дочці Роздивися ж там, дочко, що тобі мати дала, та й заходись навари вечеряти, а я піду дровицю рубаю. Кинулась вона до тих вузріків, гляне в одному попіл, а в другому печина. Вона так і заголосила. Не плач, дочко, каже дід. Піди в комору, у мене всячина є. Набери борошна пшеничного і сала візьми, та й навариш галушок. Пішла вона, набрала борошна, замісила, затопила в печі і почала варити вечерю. Дід пішов на ніч додому в село, йому там треба було взяти вуликів і деяких харчів, а батько їй сказав, що переночує цю ніч тут, а завтра раненько піде додому. Він сказав це тільки на те, щоб дочка не плакала. Вийшов із землянки, взяв колодочку, прив'язав до вугла, а сам потяг додому. Так оце тільки вітер повіє, то колодочка стук стук, а дочка в хаті То мій батечко дровця рубає. Уп'ять вітер повіє. А колодочка стук-стук, то вона. То мій батенько дровця рубає. Уже й вечеря постигла, а батько не йде в хату. Ждала вона, ждала, а далі дума піду подивлюся, де він. Вийшла, обійшла кругом хати, нема батька, а на дворі поночі хоч око виколи, вернулась у хату. Не хочеться самій вечеряти. Походила, походила по хаті, піду, думаю, буду кликати, може, хто зветься. Вийшла, стала на порозі та й гукає. Ой, хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого. Вона удруге. Ой, хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого. Вона й утретє клика. Ой, хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене вечеряти. Аж тут обізвалась кобиляча голова. Стукотить, гримотить, до дідової дочки вечеря йде. Дівко, дівко, очини! Вона очинила. Дівко, дівко, через поріг пересади. Вона пересадила. Дівко, дівко, сади мене на піч. Вона садила. Дівко, дівко, дай мені вечеряти. Вона подала їй вечеряти. Дівко, дівко, влізь мені в праве вухо, а в ліве вилізь. Як заглянула ж вона вправе вухо, а там усякого добра видимо й не видимо, чого там тільки не було, і убрання всякі коні, карети, кучери, а золота та срібла, а грошей. Бери ж, що тобі треба, і скільки хоч, каже Кобиляча голова. Це тобі за те, що мене слухала. Вона набрала собі всякого добра і вилізла в ліве вухо. А голова кобиліча так і загула, де ділась, мов крізь землю провалилась. Вранці вернувся дід, увійшов в свою землянку так куди і не пізнати ні землянки, ні дідової дочки. Землянці, як у світлиці, прибрано та чисто, а дідова дочка сидить, як панянка пишна, убрана в шовкове плаця та золото, а коло неї лакеї та служебки ходять, і тільки вона очима проведе, уже й знають, чого їй треба. Як увійшов дід, вона зараз розказала йому все, що було, і дала йому грошей. Оце, дідусю, за те, що ти прийняв мене нещасну сироту. Потім звеліла запрягти карету і поїхала до свого батька. Її там не впізнали. І як уже вона розказала все, то мачуха аж об поли вдарилась, що, бач, вона думала її з світу зігнати, а тут зовсім не так вийшло. Вона погостювала трохи, дала батькові грошей та й поїхала в город, купила там собі будинок і зажила панію. Як тільки вона поїхала, баба давай торочити дідові. Одведи та й одведи мою дочку туди, де була твоя. Нехай і вона стане такою панією. Та й нехай збирається, я одведу. Вона зараз налагодила харчів не попелу та печини, як дідові дочці, а борошна, пшона і всяких ласущів поблагословила дочку. Слухай, батька, куди він вестиме, туди йди за ним. Пішли, увійшли в ліс. А ліс темний, темний, дуби такі товсті, що чоловік не обніме. І хоч би де стежечка, так немов там ніколи чоловіча нога не ступала, аж сумно якось. Шви, йшли, дивляться, стоїть хата на курячій ніжці. Вони увійшли в ту хату. Помагай біг, Не чути нікого. Заглянули на піч. Нікого. Ну, зоставайся ж тут, дочко, а я піду тобі дровець нарубаю, а ти тут поки звари повечеряти. Вийшов і вп'ять прив'язав до вугла колодочку, а сам потяг додому. Вітер повіє, то колодочка стук стук, а бабина дочка в хаті то, мій батенько, дровця рубає. Наварила вечеряти жде, жде, батька нема. От вона вийшла та й гукає. Ой хто в лісі, хто за лісом. ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого. Вона вдруге, втретє, не чути. Аж тут стукотить, гримотить кобиляча голова. Дівко, дівко, очини Невелика пані сама отчиниш. Дівко, дівко, через поріг пересади. Невелика пані, сама перелізеш. Дівко, дівко, сади мене на піч. Невелика пані сама злізеш. Дівко, дівко, дай мені їсти. Невелика пані сама возьмеш. Дівко, дівко, влізь мені в праве вухо, а вліве вилізь. Не хочу. Коли ж ти не хочеш мене слухати, так я тебе з'їм. Ухватила її, полізла на піч, забралась аж у самий куточок, та з'їла її. А кісточки забрала в торбинку і повісила на жердочці. А баба жде, дочку, ось-ось. Але не видно, жде жде, думає, приїде дочка зараз в кареті панночкою. А у баби була сучечка та така, що все правду казала. От раз та сучечка бігає коло хати та ця вкотить. Дяв-дяв-дяв, дяв-дяв-дяв, дідова дочка як панночка, а бабиної кісточки в торбинці. Баба слухала, слухала, розсердилась, перебила сучісті ногу, а сучечка скака на трьох ногах та знов своєї Дяв-дяв-дяв, дідова дочка, як панночка, а бабиної кісточки в торбинці. Баба перебила їй і другу ногу. Не вгамувала сучечка, дзявкає та й дзявкає, аж поки не поперебивала баба їй усі лапки. Вона тоді вже качається, а все-таки своєї Дзяв-дзяв-дзяв, дзяв-дзяв-дзяв, дідова дочка, як панночка, а бабиної кісточки в торбинці. Розсердилась баба і вбила сучечку. Оце тобі за те, щоб не віщувала проклята личина. Увійшов дід у хату. Піди таки та й піди, діду, навідайся до моєї дочки. Може, її вже й на світі немає. Пішов дід, знайшов ту хатку, де кинув бабину дочку. Увійшов нема нікого. Він заглянув на піч, аж бачить. Там висить торбинка. До торбинки, а торбинка повна кісток. Правду, бачу, казала катова сучечка, сказав він. Прийшов додому, показав бабі кісточки. Баба, як давай його лаяти. Ти сякий такий, нарошно дав її звірякам, нарошно зі світу зігнав. І не було вже сердешному дідові просвідку до самої смерті, як був собі цар да цариця, а в їх у дворі криниця, а в криниці корець, моїй касці кінець.